Всім привіт, дівчат! У нас сьогодні намисто з натуральних камінців, більшість в одному екземплярі, дуже класні ціни, тому кому підходить, забирайте. Почати хочу з неймовірного намиста з ось такими чорно-білими агатами, довжина п'ятдесят три сантиметри. Камінці всі в огранюванні, і дрібненькі кульки, і ці великі, дивіться. З одного боку є ось такий видовжений агат, дивіться ближче. Дуже цікаво виглядає, застібка ось такий великий карабін. А фурнітура в цих прикрасах не срібна, це біжутерія. Акцент робимо саме на камінні. Ось так це буде виглядати. Також хочу зауважити, що ці намиста такі досить важкі, хто замовлятиме за кордон, майте на увазі, що якщо більше одного-двох кольє, тоді вартість доставки буде більша. Вартість такої краси тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. А далі, дівчат, є в наявності декілька дуже красивих намист з перламутром. Починається з ось таких двох ниточок і переходить в шість. А перший колір такий коричнево-золотистий. Дивіться, довжина за верхньою ниточкою п'ятдесят чотири сантиметри, за нижньою шістдесят чотири. Застібка також з перламутру, ось такий тогл. Ось так буде виглядати при носці. Вартість вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. Дівчат, і ідентичне є кольє з ось таким кольором перламутру, також дуже красиво. За розміром все те саме, п'ятдесят чотири сантиметри і шістдесят чотири за нижньою ниткою. Великі перламутри тут молочні, а ці такі карамельні. Застібка. Вартість така сама, вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. Далі, дівчат, хочу показати вам декілька ниточок чароїту. Перші буде ось така цікава форма, більш прямокутна. Тут дуже гарної якості чароїт, він з перламутровими відливами. Довжина ниточки сорок три сантиметри. Застібка карабін. Далі також покажу ще два намиста з чароїтом, проте там трошечки інша якість. Тут дуже красиво, дивіться, сподіваюся, вам видно. Вартість такого тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень, сорок два долари. Наступне кольє, довжина сорок вісім сантиметрів. Тут, дивіться, камінці вільної такої форми. Є кругленькі, є квадратні, є більш насичені, є світліші. Ось це, про що я казала, чароїт також натуральний, проте трошки іншої якості, але також дуже гарно. А класна вартість шістсот дев'яносто п'ять гривень, дев'ятнадцять доларів. Третє намисто з ось такими приплюснутими трошки камінцями, довжина сорок п'ять сантиметрів. Також є різні за кольором.
Вартість тисяча сто гривень, тридцять доларів. А далі ось таке ніжне є одне намисто з міксом. Тут у нас приніт, агат, сердолік і маленькі кульки аметисту. Довжина виходить сорок вісім сантиметрів. Ось так ближче. Вартість п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, шістнадцять доларів. А далі, дівчата, є ось така неймовірна краса з гірським кришталем в огранюванні, довжина сорок шість сантиметрів. Застібка карабін. Непросте таке огранювання, дуже красиво. І вартість тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. І, дівчат, ще з гірським кришталем є на залишках ось таке класне кольє. А тут переплетені між собою декілька ниточок, крихта камінцю йде, застібка ось такий тогл. А довжина виходить сорок шість сантиметрів. На тілі буде гарніше, дівчат, воно так тримає форму класно. І вартість всього чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. Дівчат, по сердоліку є дві вільних ниточки з ось такими кульками. А довжина сорок п'ять сантиметрів, плюс подовжуючий ланцюжок на, на шість сантиметрів. Класичний такий сердоліковий колір, камінці більш-менш однакові. І вартість всього триста шістдесят п'ять гривень, десять доларів. А далі, дівчат, у нас одна моделька буде з оцінкою, намисто з культивованими перлинками і перламутровою камеєю. Приїхала одна вільна штучка, проте я побачила, що тут є ось такий невеличкий дефект. Якщо бачите, ось такий простір між оправою та самою вставкою. Це зовсім незначний дефект, навіть непомітний на перший погляд, проте буде класна знижечка на цю модель. Дівчат, ось таким чином відчиняється. Можна носити, дивіться, камею за шию, хто хоче просто перли, також дуже гарно буде. Тут три рядочки. Верхня виходить сорок п'ять сантиметрів, нижня п'ятдесят два. А можна, дівчат, носити ось таким чином, тоді дуже красиво лягає. Нижня ниточка п'ятдесят два сантиметри, а ця сорок п'ять. Дівчат, вартість зі знижкою буде вісімсот гривень, двадцять два долари. Також, дівчат, з минулих показів залишилась ось ця краса, намисто з крихтою міксом камінців і ось такою перламутровою квіткою. Ось ближче вам показую основу. Тут різні камінці, і цитрини є, і авантюрин, содаліт бачу. Також є перлинки, гірський кришталь, всього потрошки. Ось це тонований говліт. Тут ось така застібка. Дивіться, довжина до цієї квітки виходить п'ятдесят сантиметрів, і від неї є ще ось такий довгий хвостик на вісімнадцять з половиною сантиметрів. Тут той самий мікс. Рожевий кварц, дивіться.
Дуже класна річ на весну-літо, а вартість виходить тисяча чотириста шістдесят гривень сорок доларів. Наступним дивимось, дівчат, намисто з ось такого руденького коралу, трьохрядне. Ось ближче. А застібка ось така цікава, незвичайна. Довжина виходить сорок шість сантиметрів у верхньої ниточки і нижня п'ятдесят п'ять. Вартість тисяча сто гривень тридцять доларів. Є ще одна цікава ниточка, і дивіться, вони навіть тут трошки за кольором відрізняються. Ось ці такі більш все ж таки руді, а тут щось між лососем і рудим. А три ниточки ось так між собою переплетені, застібка тут магнітна. Довжина сорок вісім сантиметрів і вартість шістсот двадцять гривень сімнадцять доларів. Дівчата, наостанок хочу показати вам три ниточки натурального опалу. Є три варіантики, вони між собою всі схожі. Почнемо з першого, довжина п'ятдесят два з половиною сантиметри. Тут за діаметром кульки донизу збільшуються. Намагаюсь вам ближче показати, дівчат, в житті камінці дуже красиві, але не такі яскраві, мені здається, як на відео, а більш такий спокійний колір. Застібка карабінчик. Ось показую ближче камінці, майже всі містять ось це світіння. Вартість буде в них у всіх дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень вісімдесят доларів, лише три штучки є. А друга ниточка на п'ятдесят сантиметрів, в принципі, вони схожі, проте все ж таки за діаметром трошки є відмінність, якщо поруч поставити, дивіться. Також дуже-дуже красиві камінці. І третя ниточка, довжина п'ятдесят чотири з половиною сантиметри. Ще раз повторю, вартість цих всіх намист дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень вісімдесят доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!